Зимові рахівнички.
Добрий день, малята. Скажіть, будь ласка, чи правильна ця цифра, щоб позначити кількість сніжинок?
Я, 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 я вмію вже рахувати. Ось як я е, вмію. О, слухай, ось два і два. От ще дві сніжинки. От, і ще дві, і ще дві. То скрізь два і два і два, значить, це правильна цифра, бо це цифра два.
Але ж ти кілька разів порахував по дві сніжинки, а у нас тільки одна цифра.
О, два зайчики, ще два зайчики. Тож цифра. м, Так, добре. Дві шкарпетки, ще дві шкарпетки, ще одна шкарпетка. Так, і це буде. О, татусю, допоможи, будь ласка.
Так, зверху цифра п'ять, знизу чотири. Чотири зайчики та п'ять шкарпеток.
Два котика, два котика, а цифра ні два, тож неправильно.
Молодець. А знизу?
А там два тістечка та ще одне. Тож, все е, так, як треба. Нам з тобою два і ще одне для матусі. Ось.
Молодець ти, синку. Правильні цифри чи ні?
Зверху два годинника, а цифра ні два. Тож неправильно. А знизу два зайчика, ще два зайчика, ще один зайчик. Е, А цифру я не пам'ятаю.
Так, цифра п'ять, то все правильно. А зверху неправильно, бо там цифра шість.
Починаю рахувати. Два і знов два, а тут тільки одна цифра два. А знизу два мені тобі смаколика пряничка, а ще один матусі. Тож цифра мені подобається. Цифра три. Ось як.
Молодець, синку.
Тож зверху чотири, а не два.
Два віночки, два віночки, ще два віночки. Такої цифри тут немає, я її не пам'ятаю. А ось льодяники два та ще два. І цифру я знаю. Ось вона, ось вона там. Ось там вона. А ви бачите, малята?
Молодець, синку! Я тобі трошки підкажу. Цифра шість.
Правильно чи неправильно? Зверху цифра, знизу цифра. Правильні вони чи ні? Сніговичков один та ще два. А сніжинок дві та ще дві. О. Ось так воно. А тут ось мені цікаво, тільки одну сороку рахувати, чи зернятко, які в неї є, теж рахуються, а?
Якщо з зернятками рахувати, то правильно.
Два, та ще два. І цифра неправильна. Чотири тут. Два зайчики, два хлопчики, ще два хлопчики. Багато всіх. Дві ялинки, ще дві ялинки, ще одна ялинка. О, сніговик один і я один. І нас. Ой, але наш два? Ні? Тату, що це за цифра?
П'ять.
Два зайчики, ще один зайчик. Ой, ще один зайчик. І це цифра п'ять. Ой, ще один зайчик. О, все вірно, все так, як треба. Два зайчики, ще два зайчики, ще один зайчик. О, я знаю, яка цифра. Знаю, де правильно, де неправильно. Та, ось так, цифра п'ять. Ось так от.
Малята, порахуйте лебедів. Один. Знов. Один. А зараз? Скільки? Молодці.
До побачення, малята!